Сьогодні на вулиці Мазепи о 12 годині 38 хвилин сталася ДТП, внаслідок якої загинув хлопчик 5 років.
Пішоход, переходивши дорогу поза межами пішохідного переходу, рухався от по вулиці. Водій транспортного засобу ЗІЛ, не побачивши пішохода, здійснив наїзд на останнього, внаслідок чого сталося ДТП з смертельним наслідком, пішохід загинув на місці.
Жінки, що продавали овочі та фрукти поблизу зупинки, почули гучний звук і тільки тоді побачили, що трапилося. До дитини підбігла мати.
Машина чуть проїхала, а він, хлопчик перебігав дорогу під задній, автобус вперед проїхав під задні колеса. І тим заднім колесом він його шофер не бачив. Знаєте, не то, що, я не знаю, мені жалко дитину, бо в мене я сама дитину похоронила. Знаєте, я просто не годна увійти в себе. І все, дивився, дитина лежить. А це ще й мої знайомої дитина. Понімаєте, я просто в шоці.
Пані Раїса також розповіла, що мати з хлопчиком часто ходили по вулиці, разом купували продукти. З місця події жінку забрала карета швидкої, водія вантажівки відвезли на експертизу у наркодиспансер. Хоч за попередніми ознаками чоловік не був у стані алкогольного сп'яніння, каже лейтенант Сороковий. Слідчі проводять розслідування.